Так, вітаю, панове. Пасивна оптична мережа PON розшифровується, це оптоволоконна мережа. Так, пасивна оптична мережа — це технологія точка-багатоточка, тобто один вход, багато виходів для широкосмугового доступу, що використовує єдине волокно для обслуговування багатьох абонентів завдяки пасивним розгалужувачам без живлення. Ну, чому називається пасивне, що там електроживлення не використовується, що значно економить витрати. Основні види PON включають APON, EPON і GPON. З наступними стандартами, як от XG-PON, що відрізняється швидкістю. Будова, ну, швидкістю ж передачі сигналу. Будова складається з OLT провайдера, ONU і ONT абонента та пасивних оптичних розгалужувачів сплітерів, що формують технологію типу дерево, через дерево розгалужується. Будова та принцип роботи. OLT – Optical Line Terminal. Термінал на центральному вузлі провайдера, що керує мережею та передає дані. ONU і ONT – Optical Network Unit або термінал. Пристрій у користувача, який конвертує оптичний сигнал у стандартний інтернет. Так, пасивні розгалужувачі, спліти, розділяють оптичний сигнал від одного волокна на декілька, наприклад, 1.32 чи 1.64 для різних абонентів, не потребуючи живлення. З один вход 32 виходи максимально, да, і 1 на 64. Топологія. Деревоподібна точка, багатоточка P2MP. Сигнали використовують різні довжини хвиль для передачі OLT, ONT 1490 нанометрів і прийому ONT OLT 1310 нанометрів. Тобто туди сигнал один іде, назад другий. Передачі це прийому. Да? Тобто на різних хвилях передають, приймають, щоб не перебивати. Класи та стандарти PON. OPON, APON, OTM PON на базі протоколу ATM, EPON, Інтернет PON на базі Інтернет, GPON, Gigabit, найбільш поширений стандарт Gigabit Internet PON, XG PON, 10 Gigabit PON, новіший стандарт, що надає 10 гігабіт за секунду downstream та 2,5 гігабіта за секунду upstream. Переваги PON. Економічність, менше активного обладнання, нижчі втрати на розгортання, надійність під час блекаутів, пасивні абоненти працюють без світла, що дозволяє провайдерам підтримувати інтернет під час відключення електроенергії. Простота: менше енергозалежних пристроїв, що спрощує обслуговування. Не треба в кожну коробку тикати блок живлення. Чому PON працює без електрики на стороні провайдера? Пасивна оптична мережа PON називається пасивною, тому що між обладнанням провайдера OLT і вашим домом ОНУ немає активних компонентів, що потребують електроенергії. Дані передаються через оптичний кабель за допомогою світлових імпульсів, а в мережі використовуються лише пасивні оптичні розгалуджувачі. Навіть якщо електроенергію в районі відключено, головна станція провайдера ОЛТ зазвичай заживлена від генераторів чи резервних систем живлення. Так, є таке. Що потрібно для роботи інтернет вдома? Зараз розберемо з вами. Для забезпечення інтернету вдома, коли відключено світло, потрібно подбати про живлення двох пристроїв. Оптичний мережевий термінал ОНУ. Це пристрій, який приймає сигнал від оптичного кабелю і передає його до вашого роутера. І зазвичай споживає 5-12 вольт, 5-15 Вт енергії. Wi-Fi роутер теж треба в квартирі заживляти. Забезпечує роздачу інтернету по Wi-Fi або кабелем до ваших пристроїв. Енергоспоживання також становить 5-15 Вт, залежно від моделі. Рішення для резервного живлення. Міні UPS, універсальне джерела живлення, UPS. Компактні моделі розраховані спеціально для живлення ОНУ та роутера. Можуть працювати 4-12 годин залежно від ємності. Powerbank з виходом 12 вольт або спеціальними адаптерами забезпечує, ну, з 5 на 12 адаптер, да? DC-DC забезпечує живлення ОНУ та роутера через кабель із відповідними роз'ємами. Є моделі з функцією безперервної роботи навіть під час заряджання. Зазвичай UPS, це безперебійник для ПК, може одночасно заживляти ОНУ, роутер і навіть інші великі пристрої, наприклад, ноутбук. Час роботи залежить від ємності батареї UPS, але зазвичай 1-3 години. Як налаштувати резервне живлення? Перевірте характеристики вашого обладнання ОНУ та роутера. Напруга живлення зазвичай 5 вольт або 12, споживану потужність в ватах. Обирати відповідний UPS або Powerbank. Для міні-UPS важливо, щоб були порти 12 вольт або USB роз'єми. Для Powerbank уточнюйте сумісність із вашим обладнанням адаптери для 12 вольт, якщо є там Powerbank. Підключіть пристрій до джерела живлення, заздалегідь перевірте тривалість автономної роботи вашого резервного джерела. Приклад, припустимо, що у вас є роутер з споживанням 10 Вт і ОНУ із споживанням 5 Вт.
Разом вони потребують 15 Вт, якщо ви підключаєте їх до міні-UPS із ємністю 36 Вт на годину, зазвичай у продажу інтернет буде працювати приблизно 2-3 години. Якщо ж ви використовуєте павербанк ємність 100 Вт на годину, це забезпечить до 6-7 годин роботи. Додаткові поради. Перевіряйте час автономної роботи заздалегідь. Зберігайте інтернет для критичних завдань, якщо відключення тривале. Так, є таке. Ну, тепер наступне. PON US AON. PON AON USPTP. Відмінності, структура та порівняння технологій. Fiber to the Home FTTH – це технологія прокладання оптоволоконних кабелів безпосередньо від центральної точки до окремих будівель, що дає змогу відмовитися від повільних DSL з'єднань і використовувати більш сучасний підхід. Існує три найпоширеніші варіанти розгортання такої мережі: пасивна оптична мережа PON, активна оптична мережа AON і з'єднана точка-точка PTP. Перш ніж обрати, необхідно зрозуміти різницю між ними. Ми розглянемо відповідні ними. Тут кома, да? Ми розглянемо відповідності між цими трьома технологіями і наведемо конкретні приклади їх використання. PON, AON, USPTT. Ось вони є. Пасивна оптична мережа. Так, є таке PON, це мережа точка багатоточка, яка використовується пасивні оптичні розгалуження, що дає змогу одному магістральному оптичному волокну обслуговувати кілька кінцевих точок. Вони є більш поширеним типом мережі FTTH і використовують багатьма постачальниками послуг. Крім того, їхнє створення пов'язане з відносно низькими витратами, що робить PON більш привабливим варіантом порівняно з AON для багатьох компаній. Максимальна відстань від відправника до пристрою, що приймає, становить близько 20 кілометрів. Копировать, удаляємо. Раз, так. Сюди вставляємо. А ну воно не получится, наверное. А, о, є таке. І тепер сюди. О. Назад. Щось не вийшло. Так, ось сюди треба отак. Раз. О, ні, не хочу. Ха. Цікаво, ладно, потім розберемося. Відстань, дивіться. ОЛТ — це термінал оптичної лінії А, Б, В, С, Д, В, розділення до 32 ОНТ, пасивний сплітер, і потім уже як дерево роздається на ОНУ, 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 це роздача вже сигнала. А, Б, В, А, Б, В, Б, В, А, С, Д, С, В, А, С, Д, Д, В, ОНУ. Так, ілюстрація прикладу PON у. Компоненти PON у.
Основні компоненти PON включають оптичні лінії, оптичні розгалужувачі та абонентський термінал, які забезпечують високошвидкісну передачу даних на великі відстані. Розповімо докладніше про ключові компоненти PON. OLT – термінал оптичної лінії, це центральний вузол PON, який відповідає за управління мережею, і основна функція — передавати дані на ONU і отримувати від них відповідь. ONU – Optical Network Unit, концева точка клієнта, відповідає за перетворення оптичного сигналу в електричний, який може бути використаний пристроєм клієнта, виступаючи як шлюз. Оптичний сплітер – це пасивний пристрій, що розділяє вхідний світловий промінь на безліч вихідних променів. Таким чином, перетворення електричної сигнали не потребує. Існують певні коефіцієнти поділу, такі як 1 до 2, до 4, до 8, до 16, до 32 і до 64. Перше число вказує на кількість вхідних променів, а друге на кількість вихідних, тобто до 64 в зависимості від сили сигналу. Наприклад, сплітер 1.32 може розділити один вхідний промінь на 32 вихідних. Таким чином, можливі швидкості передачі даних також розділяються в тому ж співвідношенні. При використанні сплітера 1.32 швидкість передачі даних ділиться на 32. Це означає, що для кожного клієнта вона становить 1.32 від вихідної швидкості. Ну і ось ці пристрої, які використовуються, покажу заодно, як тут різати його. Да? Ось воно. Обітнути так, і от чуть-чуть ми його підріжемо так. Оце цей пристрій, яким вже абонентський оцей термінал. І тут теж зараз візьмемо, дивіться. Раз. Так ось, раз. Отже, входи, воно видно, да? Є таке. Ну і ось ще один абонентський термінал. Це його модель. Можна його взяти і обрізати. Функція обітнути включайте. Отак. А це я схватив за этот самий. Ось обітнути. Так, раз із цієї сторони, щоб зайву не витрачати. От, ось воно таке. А це технологія пасивної оптичної мережі. Що це таке, зараз розберемо з вами. Клієнти підключаються до OLT Optical Line Terminal через ONU Optical Network Unit, як описано вище. Перша частина з'єднання від OLT до сплітера називається фідером, як в електрики. Да? Тобто ключова частина шина. Да? Вона складається з оптоволоконних ниток, які з'єднують OLT зі сплітером. Друга частина, що йде від сплітера до ONU і тим самим позначає кінець з'єднання, називається розподільчою мережею, що складається з оптоволоконних ниток, які з'єднують сплітер з ONU. Завдяки принципу роботи сплітера всі клієнти, під'єднані до одного фідера, мають однакову пропускну здатність і навіть отримують однакові дані.
Призма всередині ОНТ у поєднанні з криптографією. Тобто там призма всередині стоїть, щоб ділити цей луч. Дефракція, да? Криптографію фільтру. Фільтрує всю нерелевантну інформацію. Це суттєва відмінність від AON, тобто активну, де кожен клієнт має свою власну виділену оптоволоконну лінію від сплітера і далі. Проте в області PON вже ведуть розробки, спрямовані на забезпечення схожого з AON досвіду за рахунок перенесення фільтра з ОНТ в сам сплітер. Проте цей підхід не дуже добре документований і, безумовно, не набув широкого поширення. Так, то був пасивний, тепер розберемо активна оптична мережа. Це тип мережі точка-точка, в якій кожен клієнт має свою власну виділену оптоволоконну лінію. Це суттєва відмінність від PON, де пропускна здатність ділиться між усіма клієнтами, під'єднаними до однієї базової нитки, яка йде в сплітер. Крім того, AON використовуються активні мережеві компоненти для управління і маршрутизації, але про це докладніше пізніше. AON менш поширені, ніж PON. І зазвичай використовують компанії, яким потрібна висока швидкість передачі даних і низька затримка. Відстань між відправником і одержувачем також більша, до 70 км для фідера і близько 20 км для розподільної мережі. Ну, ось те саме, тільки активна AON. Да? Тут 70 і тут 20. Ну, а тут роздача ж та сама. Тільки кожний вже ж, це у Y, це V, це, я думаю, обраточка, да? Проста ілюстрація AON, ну і компоненти AON. Давайте розберемо. Основні компоненти AON дають змогу керувати маршрутизацією і посиланням сигналу, що робить цей тип мережі гнучким і ефективнішим. Підсилювачі. Для посилення сигналу в аналоговому або цифровому вигляді AON потрібні підсилювачі. Підсилювачі – це електронні пристрої, що використовують для збільшення сили або амплітуди оптичних сигналів, які проходять по волокну. Вони відіграють найважливішу роль у забезпеченні цілісності та якості сигналів на великих відстанях. Підсилювачі зазвичай встановлюють в стратегічно важливих місцях уздовж волоконно-оптичної мережі, щоб компенсувати втрати енергії та згасання сигналу, які відбуваються в міру проходу сигналу по волокну. Це особливо необхідно через великі відстані, які доводиться долати сигналу при використанні AON. Ну, 70 км, шутка ли. Транспондери – це пристрої, які використовують для перетворення оптичних сигналів в електричні і навпаки, що важливо для процесів маршрутизації необхідних АОНах. Вони відіграють важливу роль у забезпеченні зв'язку між оптичними та електронними компонентами в мережі. Під час передавання даних транспондер отримує електричний сигнал, перетворює в оптичний для передавання оптичного волокна, а потім на приймальному кінці перетворює оптичний сигнал назад на електричний для обробки електронним обладнанням. Модулятори – це ключові компоненти, які використовують для маніпулювання характеристиками оптичних сигналів у різних цілях. Вони в основному функціонують шляхом модуляції інтенсивності, фази або поляризації оптичного сигналу відповідності Відповідь на електричний вхід. Ну і що таке технологія активних оптичних мереж? Базова структура практично ідентична PON, OLT знову є центральною точкою і відповідає за управління цією мережею, в той час як ONU знову кінцева точка будівлі або більш загальному випадку в місці призначення, яка перетворює оптичний сигнал в електричний для подальшого використання пристроєм клієнта і навпаки. Основна відмінність відбувається під час передачі даних, тобто на етапі сплітера. АОН зазвичай наявний пасивний сплітер PON замінюється активним компонентом, таких як комутатор або маршрутизатор. Якщо говорити більш детально, то класичний комутатор або маршрутизатор працює з електричними сигналами, а не зі світловими променями. Отже, вхідні промені повинні бути перетворені після прибуття. Після цього пакет може бути перевірений і перетворений назад перед відправкою до місця призначення. Це дає змогу збільшити пропускну здатність сплітерного компонента завдяки використанню спеціальних протоколів або модуляції на стороні ОЛТ, зверненої до клієнта, які видаються перед надсиланням даних клієнту. На відміну від PON, один ОЛТ може обслуговувати близько 500 окремих ОНТ і, відповідно, будівель. Тобто ще й багатоточка. Да? Оптичний лінійний термінал BGCOM на 16 вольт. Ось це термінали я для прикладу їх. Що ж таке, не хоче воно, да? Ось оптичний такий термінал, ну тут різні термінали представлені. Ну, ясно, що розйоми включаються, передаються далі. Як приклад. Мережі точка-точка. ПТП. Обидва раніше згадані типи мереж припускаються наявність фідерного з'єднання, проміжного активного або пасивного пристрою і кінцеві оптоволоконні нитки до місця призначення ПТП. Однак описує пряме з'єднання від аванпоста провайдера до клієнта без будь-яких перешкод на шляху. У цьому випадку йдеться саме про сплітер. Ну, ось показано знову ж таки ОЛТ. Отут не розділяється, з'єднувальна коробка. Відстань 20 км підсилювач не використовується і безпосередньо вже пішло на клієнта. Ілюстрація мережі ПНТ, ну і компоненти ПТП. Розбираємось. Перерахування тут зайве, оскільки використовується ОЛТ і ОНУ і жодних спеціальних активних пристроїв не задіяно. Сюди, очевидно, не входить магістральна структура провайдера, яка найменше має загальну інфраструктуру. Технологія мереж точка-точка. Ага, розбираємося. ОЛТ направляє світловий промінь безпосередньо на ОНУ, яким потім перетворює його на електричний сигнал. Це суттєва відмінність від PON, де сигнал розділяється на кілька променів і потім відправляється на ОНУ. Клієнт підключається відділений оптоволоконний Каналом і не повинен ділити смугу пропускання з іншими сторонами. Такий підхід є фактично єдиним, що гарантує повний поділ даних між клієнтами, що зумовлює його популярність у регіонах із суворими нормами конфіденційності даних. Ну, в общем, там на якісь частоти діляться, на які, тут нічого не вказано. Ну, а тут показано ось ж кабелі, да, оптичні кабелі, ось різні тут оптичні кабелі, ось вони такі є, є такі кабелі. Це у нас армірований, а ось той кабель, той, що нам треба. Так, от теж давайте все-таки його трошки підріжемо, бо він тут багато місця займає. Той хоч вертикальний, це горизонтальний, можна було його, звісно, положити. Ну, ось такий є теж армірований обов'язково, щоб не порвався, і такий. Або з двох боків армірований. Порівняння технологій, відмінності та вибір. Наостанок ми розглянемо найважливіші відмінності між цими трьома технологіями. Давайте розглянемо відмінності в зрізі кількох ключових параметрів. Витратність, покриття, поділ сигналу, пропускна здатність і безпека. Витрати. Найбільші поточні витрати в мережі — це витрати на живлення обладнання та його обслуговування. Ну, це понятно, да, акумулятори, особливо зараз. PON, як правило, дешевше в експлуатації порівняно з АОН, оскільки вимагає менше активних компонентів, менше обслуговування і при цьому працює з загальною інфраструктурою. Вартість ПТП можна порівняти з вартістю АОН через надлишкову кабельну інфраструктуру, яка все ж таки необхідна, незважаючи на відсутність активних компонентів. Покриття АОН — найкращий варіант для покриття великих відстаней, оскільки він може 70 км для фідера і 20 для розподільної мережі. PON обмежується приблизно 20 км для фідера і розподільної мережі, що еквівалентно із значенням для ПТП. Крім того, якщо йдеться про конкретний застосунок або послугу, необхідно враховувати і низку інших чинників, крім покриття. Наприклад, якщо будуть розгорнуті радіочастотні та відеопослуги, то PON зазвичай є єдиним життєздатним рішенням. Однак, якщо всі послуги засновані на інтернет-протоколах, то може підійти PON або АОН. Якщо йдеться про великі відстані, а забезпечення живлення та охолодження активних компонентів у польових умовах може викликати проблеми, то найкращим вибором стане все-таки PON. Якщо ж цільовим клієнтом є комерційний замовник, проект охоплює кілька житлових будинків, то більш придатною може явитися мережа АОН. Розділення сигналу PON — єдина технологія, яка оптично розділяє сигнал на кілька променів, а потім направляє до пристрою ОН. В АОН використовується загальний підхід до маршрутизації з допомогою комутаторів маршрутизаторів, що є суттєвою відмінністю. ПТП взагалі не передбачає жодного поділу, оскільки сигнал відправляється безпосередньо на ОНУ від комутатора, від того самого провайдера до споживача. Поведінка пропускної здатності за високим За високого навантаження АОН ПТП найкращі варіанти, коли йдеться про пропускну спроможність за високого навантаження, оскільки вони обидва навіть відділені оптоволоконні лінії кожного клієнта. Так, PON обмежені загальну інфраструктуру, що може призвести до зниження пропускної спроможності при високому навантаженні, якщо інфраструктура не підтримує високоробоче навантаження. Однак варто зазначити, що цей ефект не обов'язково повинен мати місце, оскільки інфраструктура може бути спеціально зроблена для роботи з високими навантаженнями. Безпека АОН забезпечує кращу безпеку, ніж PON, тому що забезпечує наскрізне шифрування та аутентифікацію, в той час як PON забезпечує шифрування тільки в напрямку низхідного потоку. ПТП ще займає лідируючу позицію за цим параметром за безпекою. Обираючи між типами мереж, важливо враховувати, які послуги надаватимуться мережею загальної типології, а також те, що є основним споживачем. Багато операторів різних ситуацій застосовують поєднання кількох мереж. Однак, оскільки потреба в сумісності та масштабованості між мереж продовжує зростати, в мережевих архітектурах намічається тенденція того, що будь-яке волокно може бути використано по черзі в різних видах мереж, будь-яке задоволення майбутніх потреб. Ага, волокно одне й те саме. Дізнатися, як працює технологія PON та її переваги, читайте про на сайті, не буду того підключення. Технологія PON стала особливо популярною під час багатогодинних блекаутів, вона щас, да? Вона дозволяє користувачу зберігати доступ до інтернету навіть за відсутності централізованого постачання. Причина доволі проста. У ній немає активного обладнання на ділянці мережі між провайдером та абонентом. PON – це сучасний тип підключення, актуальний як для побутового використання, так і для застосування в бізнесі. Розповідаємо докладніше про цю технологію. Що таке PON? Passive Optical Network, пасивна оптична мережа, вона використовує одну оптоволоконну лінію для надання кільком абонентам доступу до глобальної мережі. Її ключова особливість – це відсутність енергозалежного обладнання між провайдером та абонентом. Вся техніка на цій ділянці пасивна, тобто працює потребує додаткового живлення. Саме цей принцип дії дозволяє провайдерам продовжувати надавати безперервний доступ до інтернету під час блекаутів. Основні характеристики мережі PON виглядають так. Максимально 2,5 гігабіт у нових версіях GPON. Ага, GPON, да? Пропускна значить до 60 абонентів на одну лінію, на одну ниточку. Енергоспоживання нульове на проміжній ділянці, стійкість до перешкод висока, електроперешкоди ж не впливають. Масштабованість легко розширюється, вимоги до обслуговування мінімальні. Основні компоненти пасивних мереж служать компонентами пасивних. Що включає? Оптичний термінал, optical terminal, це пристрій на боці провайдера, що передає дані в оптоволоконну лінію та зв'язує з глобальною мережею. Оптичний приймач, Network Unit або термінал ONU.
Пристосувацькі пристрої призначені для приймання інформації з оптоволоконної лінії та її конвертизацію в стандартний сигнал в цифровій мережі. Пасивні розгалуження — компоненти мережі, які дозволяють розподіляти сигнал в одній лінії на кілька разів між додатковими енерговитратами. Без додаткової енерговитрати. Принцип роботи PON. Network побудована за технологією точка багатоточка, тобто одному терміналу на боці провайдера відповідає велика кількість абонентських пристроїв. Вона має тривимірну структуру на певних ділянках лінії розгалуження, що дозволяє заводити дроти до різних квартир чи будинків без суттєвого ускладнення структури та збільшення вартості інфраструктури. Варто також зазначити, що один абонентський термінал – це не обов'язково один пристрій на кшталт роутера чи комп'ютера. До нього приєднана ціла мережа, що складається з десятків чи навіть сотень гаджетів. Це дуже зручно для надання послуг до інтернету у великих містах, на густонаселених територіях чи в масштабних об'єктах на кшталт офісних центрів. Оскільки одна лінія може обслуговувати багато абонентів, сигнали в ній передаються з часовими затримками. Кожному користувачу терміналу виділяється свій канал, дуже малий проміжок часу, достатній для відокремлення від інших потоків даних. Інформація одночасно передається у двох напрямках для розділення вихідного upstream та низхідного downstream. Потоки використовують різні довжини хвиль. PON – оптична мережа, в якій сигнал передає світловими імпульсами у спеціальному провіднику. Тому для розгалуження можна використовувати повністю незалежні пристрої. Вони просто ділять сигнал на кілька виходів. Це призводить до певного енергетичного некритичного зниження по його потужності, але не викривляє інформацію. Види PON мереж та її відмінності. Сьогодні існують наступні види технології PON. Технології A-PON, B-PON, E-PON або PON Інтернет, GPON, GX-PON. Да, тут більше стандарти G 983, 802, 906, 987, вообще круче, да. Ну і скорость, бачите, тут 155 мегабіт, тут гігабіт 2,5, це зараз у нас прокладає, да. І 10 гігабіт — це будущее, да. Ну і відстань максимальна 60 км, кількість абонентських 128. Що GPON, що XG-PON, да, швидкість більша. Перевага технології PON. Масштабовість. Одна лінія здатна обслуговувати 32 120 терміналів, до того ж кожен з них може надавати доступ до інтернету кільком пристроям. Це робить технологію ідеальним вибором для мереж PON ETTB, оптика в будівлі. Стійкість до блекаутів. Мережа продовжує працювати при тривалих відключеннях електроенергії, що дуже важливо в сьогоднішніх реаліях. Енергоефективність, оскільки на лінії немає активного обладнання, вона споживає менше енергії та зменшує витрати провайдера, що допомагає отримати доступну ціну послуги для абонентів. Висока пропускна здатність, швидкість в сучасних мережах PON FTT коливається від 1 до 10 Гбіт цілком Цього цілком достатньо як для домогосподарства, так і для підприємства. Надійність: оптичний кабель дуже стійкий до зовнішніх вплив. Пасивні розгалуження також потребують набагато менше уваги в порівнянні з активним пристроєм. Основні сфери застосування. Технологія PON є універсальною та може використовувати провайдером для надання доступу до різним типам абонентів. Домогосподарствам. Один термінал провайдер здатний обслуговувати вулиці, квартал чи навіть невелике селище. Це зручний та економний спосіб надання якісних телекомунікаційних послуг. Підприємствам. Бізнес часто використовує PON-LAN для забезпечення доступу до різних структурних підрозділів, згрупованих порівняно великої території, наприклад, заводських цехів, офісів чи департаментів. При цьому кожен підрозділ отримує високу пропускну здатність, що цілком задовольняє його потреби. Квартира у містах провайдер використовує PON для швидкого масштабування за принципами FTTB, FTTN, FTTH та іншими варіаціями FTTX. Технологія дозволяє їм під'єднувати багато абонентів з помірними витратами на побудову та обслуговування інфраструктури. Сьогодні PON мережі можна зустріти у закладах освіти, охорони здоров'я, їх використовують в індустріальних парках і бізнес-центрах. Технології також вважають перспективними для побудови громадських систем безпеки та розумних міст. Процес підключення до PON квартирі. Для підкінцевого споживача процес під'єднання до мережі буде дуже спростим. Вам достатньо слідувати наступній інструкції. Під'єднати оптоволоконний кабель до термінала ONU, з'єднати термінал з пристроєм за допомогою кабелю інтернет, вимкніть живлення, за необхідності під'єднати додаткове обладнання, наприклад, телевізор. Щоб організувати бездротову мережу, вам достатньо встановити термінал PON Wi-Fi, він виконує функції роутера, дозволяючи передавати дані без втрат потужності сигналу та просідання швидкості. Дякую за увагу.